Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
Тими днями, як апостолів відпустили, вони прибули до своїх і розповіли, що первосвященики і старші до них сказали. Ці, вислухавши, однодушно піднесли голос до Бога і сказали: Владико, ти створив небо і землю, і море, і все, що в них є. Ти сказав Духом Святим через уста батька нашого Давида, чого заметушилися погани і задумали народи марне? Царі землі зібралися і князі зійшлися докупи на Господа і на помазаника Його. Зійшлися, бо справді у цім місті проти слуги Твого, святого Ісуса, якого Ти помазав, Ірод і Понтій, і Пилат, з поганами і людьми ізраїльськими, зробити те, що Твоя всемогутність і мудрість уже наперед були постановили, щоб сталося. І нині, Господи, глянь на їхні погрози і дай Твоїм слугам з повною сміливостю проповідувати Твоє слово, простягни Твою руку на вилічення, нехай стаються знаки і чудеса іменем святого слуги Твого Ісуса. І як вони молилися, застряслося місце, де вони зібралися, і всі сповнилися Святим Духом, і сміливо звіщали слово Боже.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.